Пропонуємо три вправи від застою жовчі. На вдиху робимо прогин назад, на видиху нахил уперед. Активізуємо відтік жовчі, прибираємо застій, покращуємо перетравлення їжі. Робимо 32 рази. На вдиху розкриваємось, на видиху підтягуємо по черзі коліна до грудей. Масуємо внутрішні органи, омолоджуємо печінку. Виконуємо по 16 разів на кожну сторону. Піднімаємось на носочки і падаємо на п'яти. Одночасно стукаємо по ребрах, покращуємо кровотік та роботу печінки. Робимо одну хвилину. Виконуйте цей комплекс один раз на день і побачите результат.